Приклад з Чернігова, коли люди сиділи в підвалі будинку і читали телеграм-канали анонімні, і ті телеграм-канали поширювали фейки, і поруч був хлопчик, який вчився в школі, де була наша програма, і він всім пояснював, як перевіряти інформацію, яким телеграм-каналам не можна довіряти, які офіційні джерела треба шукати. Якщо людина хоче сама ухвалювати рішення і розуміти, що нею не маніпулюють, а те, що вона ухвалила, це справді їй потрібно і корисно, тоді треба думати критично. Тому батьки часто зацікавлені більше в нашому проєкті, ніж вчителі, бо вчителям тоді складніше керувати дітьми. Це покоління буде виховувати не лише молодше покоління, а й старше, тому що не лише батьки впливають на дітей, а й діти впливають на батьків.
Угу.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Ведучі подкасту – це я, Наталя Соколенко, і Вадим Міський, чий голос ви зараз почуєте.
Привіт-привіт, Наталко, і також вітаю Тетяну Матичак, медіатренерку, фахівчиню з протидії пропаганді та маніпуляціям, яка сьогодні стане гостею нашого випуску.
Всіх вітаю!
Тетяно, ми вас запросили для того, аби поговорити з вами про викладання медіаграмотності, медіаосвіту у середній школі. Ми знаємо, що вже тривалий час, понад десятиліття, Україна рухається якимось чином в цьому напрямку, запроваджує у шкільну освіту елемент медіаосвіти. І, зокрема, проект «АЙРЕКС» «Вивчай та розрізняй інфомедійна грамотність в освіті» з дві тисячі вісімнадцятого року вже декілька тисяч шкіл долучив до такого пулу, з яким він працює. Ми в детекторі медіа стежимо за результатами роботи, іноді в наших матеріалах висвітлюємо, і в подкасті вже висвітлювали. Але от буквально ми нещодавно зробили якісне дослідження стану медіаграмотності у підлітків і виявили, що дуже нерівномірний стан цієї медіаграмотності, навички, розуміння, навіть термін медіаграмотність діти деякі після системи освіти виходять з неї і так і не чують його ні разу. Ну, тобто, я цілком серйозно кажу, на нашому опитуванні під час фокус-груп були діти, які навчаються в середній школі у старших класах і жодного разу не стикалися з терміном медіаграмотність протягом цього процесу освіти. Однак є і ті, які дуже гарно освічені, зокрема ті, які вчилися у школах, підключених до проекту АЙРЕКС. Чого саме ви навчаєте дітей, які проходять через оцей курс АЙРЕКСа, чого недоотримують ті діти, які не долучені до цієї системи, і що все ж таки може дати освітня система тим дітям у школах, які не підключені до проекту АЙРЕКС? Ось таке, можливо, довге запитання, але воно до певної міри філософське, яке дозволяє поміркувати, що з нами всіма буде за декілька років, коли діти, які зараз знаходяться у школах, вийдуть у великий світ і будуть обирати, будуть акторами в економічній сфері, ну і теж будуть співтворцями нашої України.
Дякую за запитання. Дійсно, тут можна багато говорити, і я підтверджую, що ті учні, які брали участь у нашому проєкті, вони відрізняються від своїх однолітків тим, що вони постійно ставлять запитання, вони постійно шукають додаткові джерела інформації, вони постійно діляться інформацією, яку отримали зі своїми сусідами, батьками. Ми збираємо історію успіху, в нас є така підбірочка, в тому числі, коли почалося повномасштабне вторгнення. Приклад з Чернігова, коли люди сиділи в підвалі будинку і читали телеграм-канали анонімні, і ті телеграм-канали поширювали фейки, і поруч був хлопчик, який вчився в школі, де була наша програма, і він всім пояснював, як перевіряти інформацію, яким телеграм-каналам не можна довіряти, які офіційні джерела треба шукати. І цей підвал був такий обізнаний, людям треба було чимось зайнятися, і вони слухали лекції, практичні заняття з медіаграмотності.
Клас.
Тому дійсно наші уроки можуть заряджати таким от бажанням перевіряти, ділитися інформацією, тому що ми відразу поставили собі за мету не вводити окремий предмет медіаграмотність, тому що для того, щоб зробити додатковий предмет, його треба робити факультативним. Ну, надто важко через Міністерство освіти і науки провести додатковий предмет, який буде обов'язковим. А факультативні предмети – це предмети, які при великому завантаженні наших учнів найлегше завжди викидаються з програми, тому що якщо батьки проголосували, що це буде завелике навантаження для їхніх дітей, особливо в старших класах школи, цього предмету, цього проєкту не буде. Отже, ми вирішили відразу вбудовувати всі завдання в наявні курси.
Це в які? Література?
Українська література, українська мова, історія України, всесвітня історія, мистецтво.
Угу. Угу. О, в історії дуже треба медіаграмотність з огляду на те, як Росія нас атакує фейками на тему історії України, то прямо це такий скіл дуже-дуже потрібний.
Саме так. І тому предмет було обрано дуже доречно. У нас навіть є додатковий посібник про те, як доносити чутливі теми, тому що деякі теми перетинаються з теперішніми. Ми часто проводимо паралелі з теперішніми ситуаціями для того, щоб учні могли розуміти, навіщо їм вчити цю історію. Відповідно, теми є чутливі, можуть бути суперечки. Ми відразу пояснюємо вчителям, як краще ці теми доносити.
Угу. Ну, а наскільки, я вже повторюю запитання Вадима, мені дуже теж цікаво дізнатися відповідь, наскільки обділені діти в курсах шкільних, яких немає цієї інтегрованої медіаграмотності, от з вашого досвіду, якщо було спілкування теж з такими дітьми, то дуже цікаво.
Я тут ще навіть доповню. Справа в тім, що концепція нової української школи передбачає, що однією із десяти компетентностей, якими має володіти дитина за підсумком навчання в новій українській школі, є інформаційно-цифрова компетентність.
Угу.
Чи це про медіаграмотність, чи це трошки якась інша компетентність?
В нашому проєкті це частина загального курсу. Тобто ми собі визначили, що в нас інфомедійна грамотність – це лише частина медіаграмотності. Також є цифрові компетенції, є критичне мислення та інші навички. Відповідно, учні, які проходять наш курс, вони мають, не побоюся цього слова, більш цікаві уроки. Тому що в нас було таке завдання відразу зацікавити і учнів, і вчителів, щоб і тим, і тим було цікаво цим займатися. І тому виклик був в тому, щоб збалансувати цікавість для учнів і вимоги Міністерства освіти і науки, адже проєкт наш затверджений Міністерством освіти і науки, і він повністю інтегрований в навчальну програму. Тобто ми робили наші завдання сучасними, учні користуються смартфонами для того, щоб їх виконувати.
Mm, Це ж казка, урок мрія, де можна користуватися, потрібно користуватися смартфонами.
Так, і навіть в нас є такі завдання, які треба обов'язково виконувати, наприклад, встати, походити, порухатися, обговорювати, совати столи.
Угу.
Деякі вчителі спочатку обурювалися і казали, що буде хаос, буде безлад, а потім зрозуміли, що так стає цікавіше, бо коли учням цікаво, вони значно краще виконують домашні завдання.
Угу. Але щодо обділених медіаграмотністю як частиною освітньої програми?
Такі учні, як правило, сприймають інформацію не критично, вони частіше довіряють тому, що поширюється в соціальних мережах, і вони не розуміють, що медіа можуть нести загрозу і для психічного, і для фізичного здоров'я, і їх, і їхніх батьків. Тобто вони сприймають це не критично і все ж таки, трошки покритикую нашу шкільну навчальну програму, вона більше налаштована на те, щоб читати лекції, давати конкретні завдання і потім ці завдання виконувати. Учні на цих уроках, вони менше міркують, менш критично оцінюють і, як мені здається, внаслідок цього вони менш самостійні і менш ініціативні. А ті учні, які працюють за нашим проєктом, у них постійно завдання думати.
Угу.
От <laughs> всі наші завдання починаються не з лекцій, а з запитання. Так і написано для вчителя – запитайте. Він повинен запитувати учнів, що вони думають з приводу тієї теми, яка сьогодні буде на уроці. І потім ми вчимо розрізняти факти і судження, щоб показувати, чим це відрізняється.
Мені здається, є вчителі, які не зацікавлені, в принципі, в тому, щоб діти багато думали. Я думаю, що є і багато дорослих, які не зацікавлені в тому, щоб дорослі думали в нашій країні. Тому така популярність, мені здається, російської платформи Telegram, TikTok і так далі. Вам так не здається?
Якщо людина хоче сама ухвалювати рішення і розуміти, що нею не маніпулюють, а те, що вона ухвалила, це справді їй потрібно і корисно, тоді треба думати критично.
Угу.
Саме тому батьки часто зацікавлені більше в нашому проєкті, ніж вчителі, бо вчителям тоді складніше керувати дітьми.
Угу. Ну, а наскільки критична зараз медіаграмотність для українських підлітків? Давайте так сформулюємо питання ще й під час широкомасштабного вторгнення.
Для активних підлітків, які не просто приходять в школу посидіти зранку до обіду чи до вечора піти додому, вона дуже критична, тому що вони вже починають ставити запитання, чому так, а не інакше, чому на нас впливає інформація, як вона впливає, і вони починають вже сперечатися з вчителями, які нав'язують їм судження в вигляді фактів. Говорять, що це є факт, насправді це є судження, особливо в історії, звичайно.
Ми от зараз із ЮНЕСКО проводимо спробу виміряти рівень медіаграмотності у такому сегменті освітян, людей, які займаються викладанням в широкому сенсі, в університетах, у школах, і які, вочевидь, дуже сильно впливають на світогляд і навички тих студентів і учнів, яких вони навчають і готують до дорослого життя. Ваша оцінка, як у нас в середньому по палаті в системі освіти із медіаграмотністю в тих, хто викладає, хто навчає? Тому що це те, про що Наталка запитала, що якщо ти сам не дуже медіаграмотний, ну чого ти можеш навчити цю дитину, цього школяра, цю школярку? Якщо її навчиш, то, можливо, це буде той же спосіб думання, яким користуєшся і ти сам.
Ну, якщо ти політичні новини читаєш в чаті будинку, а не йдеш, наприклад, на сайт Суспільного чи якісь інші джерела надійні інформації, то ясно, чому ти можеш дітей навчити?
Ну от, власне, так. Ви от щось робите із освітянами в вашому проєкті, і на виході така ситуація, що вони якісь такі корисні знання і навички передають школярам. Наскільки багато потрібно докласти зусиль, щоб підготувати вчителя до викладання медіаграмотності і, в принципі, в нього це критичне мислення посилити?
Власне, ми починаємо з вчителів, тому що саме вчителі мають донести інформацію до учнів. Якщо вони її не зрозуміють, то вони її передадуть викривлено. Тому всі вчителі, які долучаються до нашого проєкту, спочатку мають пройти базові тренінги, в яких вони не просто вивчають, що буде на уроках, а отримують основи. Основи того, що називаємо фейком, що називаємо фактом, що судженням, які можуть бути маніпуляції, і вчителям ми просто даємо найбазовіші поняття. Вчителі приходять різні, бувають такі підготовлені, які вже відвідували якісь курси, які вже багато чого знають, а бувають такі, яких треба з нуля вчити, які не розуміють, чим відрізняються картинки, створені штучним інтелектом від справжніх фотографій, активно їх поширюють в соціальних мережах. Пояснюємо вчителям, що таке когнітивні упередження, тому що одне з найпоширеніших когнітивних упереджень серед вчителів – це підтверджувальне упередження.
Угу.
Це коли людина переконана в своєму знанні, і вона скрізь буде шукати інформацію, яка підтверджує її переконання, і буде відкидати все, що спростовує це переконання. І у вчителів це найбільш поширене. Тобто, якщо вони підтримують конкретного політика, вони не будуть вірити всім іншим політикам, в принципі, навіть якщо вони говоритимуть правду. Тому от вчителі – це люди, які закінчували університети педагогічні, Та їх вчили, що от є правильно і неправильно. Вони от запам'ятали, що є чорне і біле.
І вам вдається це змінити?
Переважно так.
Вау!
Переважно вдається. Потрібно багато докладати зусиль, потрібно пояснювати. І потім в нас є регіональні координатори проєкту, які ходять на заняття і дивляться, як вчителі проводять уроки. Щоб вони там не перекручували, щоб вони дійсно використовували вправи, бо від вчителя багато залежить. У нас до одного уроку може бути кілька вправ на розвиток інфомедійної грамотності, медіаграмотності. Вчитель може обрати одну, може взяти п'ять, це залежить вже від нього. Тому це краще контролювати, перевіряти і спрямовувати в правильне русло. Потім ми пішли до директорів і до вчителів, які вчать вчителів. Тобто це викладачі mm-hmm.
Угу.
педагогічних університетів, інститутів підвищення кваліфікації, інститутів післядипломної освіти. Ми навіть для них проводили тренінги, з ними було найскладніше, тому що вони самі вчать і вони знають точно, як правильно, як вони думають. Mm-hmm. Але навіть до них вдавалося знайти підхід, і ми домовилися, що треба це все розвивати. Головне, щоб людина сама прийнялася, зрозуміла, наскільки для неї це важливо. Ми просто показуємо все на прикладах, які стосуються вчителів і викладачів.
Я от подумала, коли виросте це покоління, я сподіваюся, що дуже скоро якось наше Міністерство освіти та науки має так зробити, щоб все-таки ця медіаграмотність була обов'язковою і для всіх, і тривалий час, щоб вона викладалася, то виросте покоління, яке медіаграмотне, як може змінитися структура медіаспоживання? Вадиме, що думаєш про це? Ну, тобто, наскільки менше людей будуть читати анонімні телеграм-канали, а шукати білий список медіа національного, регіонального чи там закордонного походження, щоб складати собі реальну картину світу, особливо перед виборами.
Ти знаєш, Наталко, ти от запитала, а я ніколи про це і не думав, що ми до цього доживемо. Тобто це доволі віддалена перспектива, <laughs> нащо ж думати про те, що буде через двісті років. А як вам здається, Тетяно, які перспективи масштабування от такого медіанавчання якісного на загальну систему освіти, щоб наблизити мрію Наталки до реальності, щоб це ще, можливо, при нашому житті сталося? Чи можна якось поза системою вашою, поза проектом ай рекс, підштовхнути, в принципі, освітню систему України до впровадження більш високих стандартів викладання?
Вадиме, я, напевно, так говорю, тому що я трошки старша за тебе. У мене на очах відбулося зміна, кардинальна зміна медіаспоживання, коли розпадався Радянський Союз, коли була оголошена перебудова, свобода слова, як з'явилися інші медіа, і люди перестали вірити, ну, умовному телемарафону, ну, тобто програмі «Время», а почали шукати якісь інші джерела інформації, ну, це призвело, ти сам знаєш, до чого.
Ну, вони знайшли інші, але вони ж там і же і загубилися.
Тому я там, так, е, ну, загубилися. Час висуває інші вимоги до медіаграмотності. Треба бути краще і технічно, і ідеологічно підкованим для того, щоб бути медіаграмотним. Чи ідеологія тут ні до чого в медіаграмотності?
Ну, тут я буду оптимістичною реалісткою, мабуть. З одного боку, я оптимістка, і я переконана, що таку програму можна зробити в усіх школах, тому що ми вже робимо цей проєкт з Міністерством освіти і науки, і в міністерстві задоволені результатами. Для них це дуже такий корисний проєкт, вони бачать його користь, тому зацікавлені в тому, щоб його поширювати. І я думаю, що це цілком можливо. Головне, щоб була ініціатива згори і бажання згори. Бо у нас спочатку до нашого проєкту приєдналися за бажанням вчителі, які дійсно активні, які постійно шукають щось нове, нову інформацію, і були дуже мотивовані. Потім вже почали приєднуватися директори шкіл і приводити з собою вчителів, які вже були зобов'язані щось робити, і вони не могли просто відмовити, були змушені це все впровадити. І поступово їм самим сподобалось. Тобто в процесі вони зацікавилися. І я думаю, що так можна зробити з усіма школами.
Угу.
Тобто, якщо зробити щось обов'язковим, вчитель буде обирати, або він сам буде це все вивчати, сам придумувати, витрачати ще додатковий час до перевірки зошитів та інших адміністративних процедур, або йому дадуть вже готове, готові матеріали, він тоді чи вона з задоволенням будуть їх використовувати. Чому я кажу про реалізм водночас з оптимізмом? Тому що така програма є обов'язковою в американських школах. Тобто в Америці медіаграмотність інтегрована в навчальні програми шкіл, і ми не можемо назвати населення Америки дуже медіаграмотним, тому що там
Угу.
Так.
дуже багато людей вірить в теорії змов і не тільки.
У привиди вірять. Я бачила якась вражаюча цифра, понад сорок відсотків американців вірять у привиди. Ну, що ж, будемо бажати удачі американській системі освіти і це подолати. Але от моє запитання щодо медіаспоживання, чи зміниться воно от після того, як виросте покоління медіаграмотне?
Так, я переконана, що зміниться. І більш того, це покоління буде виховувати не лише молодше покоління, а й старше. Тому що не лише батьки впливають на дітей, а й діти впливають на батьків.
Угу.
І батьки розуміють, що в них може не бути часу щось вивчати додатково до своєї роботи, але в спілкуванні з дітьми вони можуть так корисно його проводити, обговорюючи медіаграмотність, обговорюючи ті сайти, які вони читають, або ті телеграм-канали, і таким чином теж переймати від них знання, тобто поширення йде вгору і вниз.
Тетяно, ще одне запитання на завершення, те, що стосується ще раз медіаспоживання. Чи вчать вчителів теж обирати, умовно кажучи, білі медіа, саме ми про медіа говоримо не загалом, про різні джерела інформації, яких багато, а от саме про медіа. От є, наприклад, в Інституту масової інформації білий список. Так? Я от людям, які взагалі потонули в анонімних телеграм-каналах, я їм просто кидаю цей список і кажу, поки я з вами не розмовляю, тиждень хоча б посидіть на цих медіа, а тоді ми повернемося до розмови.
Детокс.
То от як от з цим питанням на вашому курсі?
Так, безперечно, ми навчаємо і обирати медіа, даємо білий список медіа, пояснюємо, чому ці медіа входять до білого списку, як відрізняти джинсу від новин, як відрізняти фейки.
Угу, навіть так, о.
Так, обов'язково, навіть так. Як медіа можуть впливати, що таке пропаганда, що таке чорний піар, і як медіа можуть впливати і на фінансовий стан держави, і на політику, і на все інше. Обов'язково даємо і офіційні джерела інформації, і білий список медіа.
Можливо, навіть колись відпаде необхідність для нас з тобою, Наталко, робити випуски подкасту «Медіуми» про медіаграмотність.
Такого ніколи не буде, бо по той бік новин теж є люди, знаєш, які чимось зайняті і плодять ці фейки, вони теж будуть тільки вдосконалюватися. В принципі, вся історія людства про це.
Тобто ми, тобто ми будемо, як американці, трішки вірити в привидів, але, однак, потрібно буде постійно, постійно якийсь контент, який буде змушувати нас задуматися і повернутися до критичного мислення.
Подавати список білих медіа, які об'єктивно пишуть про привидів. Як тобі таке?
Вау. Саме це і є об'єктивність. Дякуємо дуже, Тетяно. Нагадаю, Тетяна Матичак, медіатренерка, фахівчиня із протидії пропаганді та маніпуляціям, яка працює у проєктах з медіаграмотності з Інтерньюз Україна, Айрекс Україна, Deutsche Welle Academy тощо, була сьогодні гостею нашого випуску.
Дякую за запрошення.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.